У рамках проекту за співфінансування ЄС зі створення у Глинянах багатоцільового навчально-виробничого комплексу трансформерного типу «МОЗАЇКА» двадцять першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року у приміщенні актової зали Золочівської ЗОШ номер один перших-третіх ступенів представники Євросоюзу та України, француз Бернард Вендель, який співпрацює з представництвом ЄС у напрямку регіонального розвитку України, Богдан Русин, професор, співробітник НАН, Роман Гасько, викладач, генератор з розвитку інформаційних технологій Львівської політехніки, зустрілися з учнями старших класів загальноосвітніх шкіл району. Ця зустріч дала змогу зацікавленим учням, творцям майбутнього дізнатися про нестандартні та новітні напрямки розвитку сучасних цивілізованих процесів, нові технології, наукові напрямки, нові форми світового навчання. У зустрічі також взяв участь голова райдержадміністрації Володимир Недзельський, який зазначив, що це унікальна можливість розширення світогляду школярів та відкриття нових бачень.
Коли ми починали вчитися, а то було шістдесяті роки, я закінчив Львівську політехніку в шістдесят восьмому році, звичайно, тоді основою всього була кібернетика, всі марили радіоелектронікою. І слід сказати, що радянська держава, яка би вона не була, але вона приділяла значну увагу тим фахівцям, які мають вирости під часи студентської влади. Це, звичайно, були чисто такі меркантильні міркування, тому що кібернетика, електроніка була основою воєнної могутності, воєнної могутності радянської держави, скажімо так. Інша справа, що були шари інтелігенції, люди, які були незадоволені радянською владою, зрозуміло, і ці люди були більш під жорстким контролем. Ну, отака була специфіка життя. Ну, як воно було, так воно було. Я попав в Академію наук і займався своїми кібернетичними проблемами. Ну, страшно було одно, коли ми зробили у вісімдесятих роках такий мітинг, ну, під нашим, під егідою нашого керівництва, і кричали з трибуни, що всі ми за мир. А я собі так стиха засміявся і кажу, а скільки воєнних розробок веде наш інститут? З одної сторони ми за мир, а з другої сторони працював в основному з воєнізованими організаціями. Як би не було, Часи минулися. Зараз у нас зовсім інша ситуація. Дещо краще, в чомусь вона дещо гірша. Але зараз у нас є шанс здобути дійсну незалежність в Україні. Поки що нам, нами править, ну, скажімо так, фінансовий олігархічний капітал. Поки він буде правити, не буде широкого е, розвитку промисловості, це їм не потрібно, будуть вкачувати гроші з України. Коли я був кілька місяців назад на одній конференції в Києві, в Києві, то перед нами виступав економіст, член-кореспондент Академії наук, який сказав, що з України кожного року, починаючи з дев'яносто першого, вивозилося в офшори сто мільярдів доларів. сто мільярдів доларів помножити на двадцять п'ять років незалежності, це виходить два з половиною трильйони доларів. За ті гроші можна було підняти економіку будь-якої країни, в тому числі і України.
So, uh, hello everybody, I'm pleased to be with you today.
Доброго дня всім, мені дуже приємно бути тут сьогодні з вами.
I will not explain you about, uh, specifically about the project, what is going on in Gliniany.
Е, Спеціально я вам не буду розповідати, що відбувається зараз е, в Глинянах в проєкті.
I can just tell that everything is working very well.
Е, Єдине, що можу сказати, що все працює дуже добре там.
But starting from this project, I would like to, let's say, uh, think a little bit more wider about life in general.
Але починаючи з цього проєкту, я вам хочу розказати, розповісти взагалі про життя в більш широкому сенсі, що відбувається в житті.
The first thing, as I understand, you are near, uh, the moment where you have to choose more or less the direction for your profession. Profession.
Наскільки я розумів, якраз ви знаходитеся на тому етапі, коли ви стоїте близько до того, щоб обрати своє е, призначення, свою професію в майбутньому житті.
Uh, this is my experience, not, not only mine, but listen, what is important, the most important, is to learn, to learn, and to learn.
Зі свого, з мого особистого досвіду, і не лише мого особистого досвіду, найголовніше в житті – це треба вчитися, вчитися і вчитися.
It doesn't matter what you learn, but you have to learn.
Немає значення, чому саме будете вчитись, вчитись, але це найголовніше – це вчитися.
Uh, we often tell, for example, that, uh, if you can read correctly, this means not only read uh, a book, but understand what is behind.
Коли ми говоримо, що ви вмієте читати, це мається на увазі, що не, ви неправильно тільки сприймаєте букви, як вони написані, ви розумієте, що стоїть за цими буквами.
If you can well calculate in the same time, you have all the keys for success.
Якщо ви маєте, вмієте правильно е, рахувати, то це, це ключ до всьому в житті.
What is important is do what you would like to do.
Але найголовніше – робіть те, що ви хочете робити в своєму житті.
But to be able to do this, what you would like to do, you have once more to learn and to learn and to learn.
Але для того, щоб робити те, що ви хочете в своєму житті, ви маєте вчитися, вчитися і вчитися.
Е, Я вам хочу сказати, що зараз ми, ви в першу чергу, живете в дуже такому е, цікавому, е, завжди кажу, що е, не дай Боже жити на переломі часів, так, на переломі зміні історії. Е, зараз якраз та, та зміна історії відбувається в нас довкола, і наряду з тими трагічними подіями, які ми маємо в нас, е, відбуваються дуже цікаві зміни, і в першу чергу для молодого покоління є можливість себе самореалізувати і е, щось нового дізнатися. Ну, це з чим пов'язано? Значить, пов'язано воно з тим, що е, не просто є зараз інтернет, не просто є е, якісь можливості е, по комунікації, а в першу чергу є можливості для освіти. Тобто за останні роки е, появилося цілий ряд успішних проєктів, і ті успішні проєкти пов'язані з освітою через інтернет. Тобто зараз, е, ну я вам наведу тільки кілька прикладів. Це є Coursera, coursera крапка org, е, які створив один зі співзасновників е, цієї платформи, успішно там веде свій курс по е, так званому Machine Learning. Е, це є частина штучного інтелекту, е, який зараз дуже успішно розвивається. Е, наскільки він успішно розвивається? Щоб ви зрозуміли, е, ну, від нас зараз нібито так як трохи далеко, так? А насправді е, в дуже близькому часі ми побачимо довкола автомобілі, які рухаються самі, так, які їздять без втручання людини. Це зараз здається фантастикою, але давайте подумайте собі, згадайте, запитайте, може, якщо це до молоді, запитайте своїх батьків, що таке мобільний телефон, що таке смартфон, що таке планшет, ну, п'ять, десять років тому.
Ну, мозаїка в Глинянах, як би то не було, починає працювати з дві тисячі сімнадцятого року. Відроджується килимарство, яке там у нас було традиційним для регіону, і воно було всесвітньо відомим. Будуть запрограмовані інші речі, комп'ютерні. Ми з Романом Теодосійовичем говорили про те, що навіть спробуємо створити е, навчальний курс по збиранню, моделюванню три де принтерів. А чому ж ні? От пан Бернар е, в приватній розмові мені сказав, але він, очевидно, забув вам сказати, при його подорожі в Індію, по-моєму, якщо я не пригадую, він знайомий з таким хлопчиною, який на узбережжі, я не пригадую де, по-моєму, там океан, так, так, назбирує купу речей, викинених, привезених з тої ж Європи чи з тої Америки контейнерами і висипані на берег річки всіх старих комп'ютерів, і самостійно виробляє з них, продає за копійки оці три де принтери. Ці три... Китайці три де принтерами зараз будують практично житлові будинки, в яких зранку ти купив проект, вечором ти в нього заселився. Це коштує один день. двадцять тисяч доларів, по-моєму, чи скільки, і також цей будинок будується три де принтером.
Шановне товариство, судячи з тих бурних оплесків, я думаю, що наших молодих людей все нормально з кремнієм, нормально сприймають, нормально засвоюють матеріал. Я впевнений, що тут сидить наше майбутнє, оскільки є в нас дуже багато виходців з Золочівщини, відомих людей не тільки в Україні, а й далеко за її межами. Ми маємо, починаючи від генія нашого, який називається Будителем Галичини Маркіяна Шашкевича, і маємо дуже багато відомих людей. Я думаю, що молоді люди, які в цьому залі, це є насправді послідовником тих людей. Я дякую всім нашим гостям за цікаві розповіді, за цікаві зустрічі. Я думаю, що це не останній проект Євросоюзу, який запроваджується на території Золочівського району. Ми сьогодні згадувалося і сільське господарство, екологічно чиста продукція, згадувалися енергозберігаючі технології. Я думаю, що ми ще багато маємо чим працювати. А це і екологія, оскільки в нас бере початок річка Західний Буг, яка об'єднує кілька народів. У нас є проблеми, як і в цілому світі, з твердими побутовими відходами, тобто є над чим працювати. Ще раз дякую всім за зустріч, дякую за увагу.